Знаходимося у селі Онок. Це проект інтернет-видання «Дзеркало Закарпаття» «Персона Грата». Спілкуємося з очільником села Михайлом Івановичем Ониськом. Михайло Івановичу, ви вже другу каденцію обіймаєте посаду сільського голови. Що вдалося важливо зробити для користі громади?
Ну, да, дійсно, я з дві тисячі другого року, як знають всі, що став сільським головою. Не знаю, мені може самому і невдобно говорити, хвалитися, але на мою думку, що щось ся змінило в селі однозначно. Всі знають, що садик не працював у селі, вуличного освітлення не було, дороги були такі і за ці буквально, не можу сказати, що пару років, але кожен рік щось робило. Вуличне освітлення у нас повністю освітлення пройшло, дитячий садик з дві тисячі другого року, як я вже говорив, став сільським головою. У дві тисячі третьому році садик запрацював у нас. При тому, що садик був вже, можна казати, в такому катастрофічному становищі. Все було, десь там вже були, зробили амбулаторію і, ну, коротше, переробили були кабінети, так що потім, можна сказати так, народним методом більшість робіт робило. І на цей час, як знаєте, що в садику у нас сто сорок чотири діточки, явно не вистачає нам місць у садику. Ще би такий садик зараз діточок, можна сказати, що повністю народжуваність все більше як смертність. Так що діточок до, до, до п'яти років у нас на даний час десь до двісті з чим-то. Діточок, точно не можу цифру сказати, але дуже би необхідний нам ще один садочок, який колись у нас і був, але він вже в такому стані, що там не дозволять зробити нам ніяке приміщення для дитячого садика.
Чи змінилися за п'ять років пріоритети розвитку громади?
Звісно, змінилися. Знаєте, всі знають люди, що колись був у нас обласний депутат Іван Іванович Божко, тоді зразу у нас вже останні років <laughs> тридцять не було асфальтної дороги, як можна. Після його обрання, як він став обласним депутатом, зразу поміг нам е, по ремонту дороги, дороги вулиці, по вулиці Українській. На даний час там заасфальтовано десь п'ятсот двадцять метрів дороги. Після того, як він ще обраний був у Верховну Раду, то багато що, багато що змінилося в селі. Коротше, на його любі, на любі наші дзвінки він відзивався, як говориться, з, З якимось позитивним, які, що ми йому якісь питання зверталися до нього, всі питання вирішувалися позитивно. Жалко таких депутатів втрачати, бо то я однозначно кажу, не треба дивитися по партіях, а треба по людині дивитися, я рахую так, бо десь комусь і партія регіонів добра.
Є вже інший депутат Верховної Ради, який, да, представляє в тому числі Виноградівщину, балотувався звідси.
Я
Якщо порівнювати попереднього нардепа з вже сьогоднішнім, да, який представляє інтереси,
на це лише так відповісти, що цей депутат на даний час е, е, навіть не бере від мене телефонний дзвінок, якщо я йому дзвоню, він навіть не піднімає. Я, так що рахуючи, я все в мене була така думка, що е, любий депутат, який би він не був, і звідки б він, хай він буде виноградівець. Ви розумієте, якщо виноградівський чоловік, я рахую так, моя така думка, що якщо він виноградівець, то він лише буде думати за Виноградов. Якщо він із другого району, він, він на першому місці буде район. Коли Іван Іванович Божко був народним депутатом, і якщо я йому позвонив, він навіть у Києві в мене знав підняти, коли під час сесії трубку. А Іван Іванович Балога, кажу, навіть я кілька разів йому намагав дзвонити, то навіть безполезно, він на ті дзвінки не реагує. Так що ви думаєте, тут є вся оцінка, якщо він не хоче брати від сільського голови трубку, так можна і роботу порівняти.
як вам працювалося із минулим та тепер вже новим депутатським корпусом?
Ну, як казати, з районним депутатом у мене з нашими районними не було депутатами ніколи якихось таких, щоб говорити, якихось стосунків ненормальних. Ну, в принципі, тепер можу сказати, що лише поза того краще на даний час працювати, тому що у нас в районі все було, все було, розумієте, голова адміністрації е, з одного політичного блоку був, голова районної ради з другого, і між ними не було порозуміння. І я рахую, що як між ними не було порозуміння, страдали сільські ради, розумієте, бо вони один тягнув собі, другий собі. Ну, на даний час, як бачимо, що голова районної ради співпрацює з головою адміністрації, і по цих по наслідках, які, які проходять десь, бо знаєте, що наслідки були і в нас, і в селі, то град пройшов, і то все, то якщо звернулись ми, то зразу і голова районної адміністрації якісь речаги приймав по цьому, голова районної ради. Ну, коротше, почалася співпраця, що я рахую, що з цією владою набагато краще працювати, ніж було з попередньою.
Ви згадали за градобій. Ну, власне, як його пережило село Онок і, власне, скільки там постраждало там хат, якщо так можна говорити, що, що найбільше постраждало в селі?
Ну, як вам казати, град дійсно пройшов двадцять першого числа, по-моєму, двадцять першого град такий, що завтямки старожителів села, та такий град не пам'ятаю, десь як куряче яйце. Ну, нам ще, як говориться, селові нашому По, якщо порівняти з другими селами, Королева, то та ще ми ся родили, <laughs> і тот каже, у пеленках. А е, після граду до нас це звернуло, ну, ми самі знали, що, що є якісь криші побиті, ну, звернулося, чесно говорячи, немного громадян, десь чоловік п'ятнадцять, де ми зразу, зразу відреагували, створили комісію і пройшлися по цих дворогосподарствах. Дійсно, були, покрівля була побита градом, но май більш було видно, коли пройшов той дощ, десь через чотири дні, тоді вже було, ну, а після того вже люди звернулися, розумієте, і ми не могли більше актів, бо так, як вже нам вповіли в районній адміністрації, що на даний час вже то лише було на, на протязі двох-трьох днів треба зробити акт обстеження, як дощі пройшли, то вийшло більше. І е, лише шістнадцять чоловік, які попередньо звернулися до нас, були складені акти, і вони дістали шифер, в кого які були там, бо то в погонних метрах, бо у квадратних метрах було пораховано, ну, то в кого як, найбільша кількість, там двадцять шиферів було, що в людини дійсно було так побито. Ну, або то я рахую, що тепер, як ви знаєте, що якщо град вже побив кришу, то її би, її би вже всю міняти. Бо то один шифер був, то в одному місці в ті квадрати, а то виходить одна дирка в одному голові, друга дирка в другому голові. Ну, або що зробити? І ото дякувати, що дали, бо попередньо десь, коли у нас було у дві тисячі четвертому чи другому повінь, та десь були ми склали сто з чим-то актів по вулиці Волошина, по вулиці Червона. Доки ми пішли в адміністрацію, так нам сказали тоді, що село не підпадає в зону підтоплення, так що такі.
Що плануєте зробити для покращення соціальної сфери? Які проблеми найбільше турбують?
Найбільше я вже говорив за дитячий садок, нам би дуже треба ще якийсь садочок. В принципі, у нас, де знаходиться садок, у нас територія дозволяє ще добудова дитячого садика, ну або все опирається в кошти. Що раз кошти, раз на, на, самі, на саму проєктно-кошторисну документацію теж такі гроші, бо треба, що сільська рада сама не в змозі то виготовити, не, не оплатити. Коротше, що має болюче питання фінанси. І все се опирає в тому, що всі податки, всі, які до хто, то все йде у районний бюджет. Дуже би було, е, дуже би було корисно, якщо б десь районна, обласна рада, коротше, звернулися до в Кабінет міністрів, до Верховної Ради, розумієте, бо ці, вони говорять, що все передають на міста, на низа, на то лише на бумазі, а в принципі ми від того не бачимо ніяких е, здвигів у кращу покращення. Ну і що найболюче питання, то не лише у нас, я думав, то по цілій Україні дорога. Ще колись, як ділилося по формулі, коли десь війшло від е, Кількість цих машин, які зареєстровані у нас у громаді, то якісь гроші були у нас на рахунках по дорогах. Десь ми мали тих до п'ятдесят, до шістдесят тисяч, можна було десь зробити якісь метри поточного ремонту, не говорячи за, за капітальний ремонт, ну, або якісь кошти були. Грейдер у нас е- два рази на рік перед праздниками е- Пасхи, перед е- праздником е- Михаїла, та то в нас буквально дороги кожен рік до цього року по два рази і грейдер проходив, десь, десь такі маленькі ті ямки, ямочний ремонт, то все було, все, все, все робилося. А на цього року та й би руку відняв, як не є копійка, і не знає, що почати.
Останніми роками на Закарпатті демографічна ситуація невтішна. Як із цим у вас?
Ну, та в селі у нас ще на даний час і кожного року ще народжуваність перевищує смертність десь на п'ять процентів. І на даний час, на цього року, народжено двадцять сім діточок, ну, померло дев'ятнадцять. Кожний, з кожним роком у нас на даний час в нашому селі більшість народжуваності, чим смертності.
Чи є, на вашу думку, якісь головні засади успішної діяльності сільського голови?
Сільський голова всі знають, що якщо щось робить у селі, його і поважають. І враховуючи те, що з цим, з цим кажу, бюджетом цьогорічним особливо, чесно говорячи, не є чим ся хвастати, бо, як вже називав, як не маємо копійки, не маємо навіть на зарплату, та і має бути. Ну, про що можу говорити, розумієте, може бути голова села і сякий, і такий, але якщо для народу ніч не зробиш, і самі розумієте. Хвалить, хвалить сільський голова роботою, а не якимись другими. Як казати, поважають сільського голову, сільська, сільський голова однозначно буде за громаду відстоювати, то є першочергове і відстоювати її десь не лише в селі, десь на рівні району, області. Ну, бо кажу, то дуже, розумієте, тяжко з цим, я не знаю, як там в Верховній Раді ці чиновники рахують, просто вони ще в селі, я рахую, я така моя думка, вони в селі не, не приходять так поспілкувати з людьми, із, то лише коли вони се спілкують із нами, коли лише йдуть вибори. Тоді обіцянки, цяцянки, ну а в принципі болюче питання кошти. Кожного сільського голови я рахую. Ну, десь є, кажу, десь є дійсно, бо десь вони, сидячи вверху, рахують, що де є е, заправка, значить та сільська. Ну я рахую, що то неправильно. Бо є, наприклад, такі села, можеш порівняти Теково, намного менше село, як Онок. Там є заправка, там є кошт. Тут село і більше, і всьому цьому, а не бачимо. Я, я в цьому просто не розумію, що як так може сидіти, сидячи та приймати такі закони. Я вже говорив, що На кожних нарадах, на кожних тих говорять нам залучати інвесторів. От залучились ми Агроальянс. Шість місяців ми оббивали пороги, аби зареєструвати, бо не мали ми раз свідоцтво права власності на наш будинок, адмінбудинок, бо все, весь час ся впрало в кошти. Е, поки ми ходили, поки ми виходили, змінилися закони до бюджетного, до податкового кодексу. Вроді ся вже все встановило, хотіли реєструвати фірму «Агроальянс», вона і тут є у нас у селі. І ми розчитували дуже на ті кошти, які будуть, на доходи, які, то, а вийшло, що поки ми все виходили, і змінився податковий, бюджетний кошт, всі кошти йдуть у районний бюджет. Вроді ми хотіли, що то будуть інвестора, залучились ми тут, всі доходи, які там будуть, податки, які будуть, буде получати сільська рада. Сільська рада, крім фіксованого податку на землю, там три тисячі двісті від ста гектарів, ми більш нічого не маємо. Ну, однозначно, тепер ми звернули до них помочи футбольній команді, не відмовили, дали десять тисяч нам. І в дальнішому вони нас запевнюють, що десь на соціальні якісь сфери, десь на громади, релігійні поможуть. Ну, або то кажу, будемо видіти, як в них, бо теж вони цього року пострадали від граду, так само, як і наші люди. Ну, для оночан, в принципі, буквально були, бо були всі міста, але на даний час працює десь п'ятдесят чоловік, тому що робота важка. Ну, а робота теж, люди думали, що там відкриється альянс, та можна хоч якому йти туди на роботу, ну, або там треба робити, бо там дійсно. А на, на даний час там десь до двохсот чоловік працює. Це лише що, що в пленках, а і пленок всього лише сім гектарів, ну, а там виділено їм сто гектарів, так що ті ще землі, я думав, що будуть задіяні в дальнішому.
Будуть задіяні.
І робочих місць повіті. Дуже би ся хотіло, аби ті податки, аби податки йшли всі в сільську раду, та село би жило, не вижило б, а жило б дуже нормально. Бо з тих коштів у нас було вже плани, ож, і десь на, на, на будуще, що получати будемо кожен місяць стільки, і вже було сплановано, що де будемо робити на ото плани. Інвестор виплачує, що з людьми я говорив, бо дійсно я відомості не перевіряв, але якщо люди повний робочий день, то мають на руки до чотирьох тисяч гривень. Я рахую, що то зарплата <laughs> намного більше, як у сільського голови. Не говорячи,
Ну а прийде, от прийде зимній період, як з цими людьми будуть поступати?
а, наприклад, люди, які на даний час працюють в цих пленках, я думаю, що така кількість людей збережеться, бо вони із того розчоту, в них вже поставлена кочарка, котельня, на, вони думають і цілу зиму, зимку теж, цілу, цілу зиму працювати.
Михайло Івановичу, чи підтримує вас родина?
І в цілому можна сказати, що дійсно підтримує, ну, або є такі випадки, що коли кажеш, коли каже вже ж, і, і лишай цю роботу, бо лиш собі нерви треплеш і здоров'я губиш. Бо то є тепер, кажу, як наслідок після цих е, М, Після того граду, після повені такі були м, на нервів почві, і вийшло, що мусимо їхати на операцію. То е, я кажу, сільський голова — це так, як е, лікар, священник, що не день, не ніч, коротше, у нас не нормірований робочий день, бо люди як після роботи, особливо після роботи, десь замість того, аби десь звернути в органи, ті, та за сільським головою ближе прибігнути, пойте, бо туйся по такі сімейні сварки. Коротше, де, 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 десь би не, і не йти в сільському голові, або що, прийде, стоїть, та то пойте, пойте, бо.
Станом на сьогоднішній день, ну приблизно, скільки зараз проживає населення в селі Онок і скільки там ромської народності, якщо ми вже торкнемося цієї теми.
А, десь три тисячі сто п'ятдесят населення, з них двісті двадцять — двісті тридцять, бо там народжуваність, за що кажу, десь двісті тридцять е, громадян циганської народності. Я кажу, дуже би, дуже би хотів би, то десь в вищих ешелонах такі прийняли, бо то, розумієте, в школу не хочуть ходити, в армію їх не заберуть, бо не мають освіти, ну, а він се рахує громадянин України. Так що нас, наші люди, які сім'ї в них там має йти служити, а цигани не мають. То би дуже, я би дуже хотів би на то е, звернули увагу в вищих, в вищих ешелонах нашої держави, бо,
Ну і, і, на, і на завершення, яким бачите село Онок у найближчі там п'ять-десять років?
ну, якщо чесно говорячи, так начало буде за ці вісім місяців, <laughs> якщо така буде підтримка з боку держави, з боку депутатів, обласних, районних, <laughs> і, і хотіло бися Верховної Ради, то я думаю, що е, значно буде покращення в селі. Тому що я вже говорив, що за вісім місяців достатньо велика сума була виділена, як, чи вона була завдяки депутатам, але ми її отримали, і то видно, особливо в школі. Як воно в школі все від
Дякую за розмову.